Псалом 22. Молитва «Господь, пастир мій». Господь турбується про мене, як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною. Мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща, і твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя. І я поселюся в Господньому домі на довгі дні.